У справі затриманого у січні Ігоря Зотька, номінального власника онлайн-казино Pin-Up, озвучені розцінки корупційних послуг, за які, ймовірно, діяли чиновники та бізнесмени. Про це повідомляє Центр протидії корупції. За даними прокуратури, згідно тарифів за 2024 рік для вирішення проблем з державними органами виглядають наступним чином. 15 тисяч доларів пішло для вирішення питань з Міністерством юстиції, 16 тисяч доларів для пригальмування податкової служби, 150 тисяч доларів на вирішення питань з Бюро економічної безпеки і 400 тисяч доларів на прийняття рішення судом у справі про скасування сплати податків на 19 мільярдів гривень. Слідство встановило, що реальними власниками компанії, яка працювала під брендом Pin-Up, є російські бізнесмени. Зокрема, Ігор Зотько пересилав своїм російським партнерам секретні документи з засідань Ради національної безпеки і оборони України та інформацію з кримінальних справ. До слова, працівники ДБР затримали номінального власника компанії, яка діяла в Україні під брендом онлайн-казино Pin-Up. Реальними власниками цієї комерційної структури, що отримала ліцензію з організації азартних ігор у мережі інтернет, є росіяни. Тож готується клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою для затриманого. Слідство встановило, що затриманий не мав законних джерел для внесення 30 мільйонів гривень в статутний капітал юридичної особи, яка отримала ліцензію. Також встановлено, що затриманий досить тривалий час перебував на території Республіки Кіпр, де проводив спільний час із громадянами РФ, реальними власниками онлайн-казино. Нагадаємо, що у межах розслідування її діяльності слідчі бюро у співпраці з Державною службою фінансового моніторингу виявили факти пособництва представників компанії державі-агресору. Зокрема, документально підтверджено зв'язки цього онлайн-казино із представниками Росії та російським капіталом, а також з підсанкційними в Україні суб'єктами. У межах слідства встановлено, що пов'язані з діяльністю онлайн-казино особи провадять свою господарську діяльність на території так званої ЛНР, наповнюючи таким чином бюджет агресора. Їхнім коштом фінансується силовий блок, оборонний промисловий комплекс Російської Федерації, а також збройна агресія проти України.
До того ж, особа, яка безпосередньо контролює діяльність онлайн-казино після початку повномасштабного вторгнення, здійснювала фінансування ветеранів так званої СВО. Саме ж онлайн-казино продовжує діяльність на території Росії та російських веб-ресурсах. На підставі зібраних доказів повідомлено про підозру фактичним бенефіціарним власникам онлайн-казино та топ-менеджеру контролюючого органу за фактами пособництва державі-агресору, а також особам, пов'язаним із його діяльністю, зокрема директору та власнику торгової марки й доменного імені. Наразі бюро спільно з іншими уповноваженими органами вживає заходів щодо стягнення арештованих та переданих агентству з розшуку та менеджменту активів коштів в дохід нашої держави відповідно до норм чинного законодавства.